Полліанна. Розділ тридцятий. Джиммі береться до справи. Там до вас Джиммі Бін, мем, доповіла Ненсі, з'явившись біля дверей. Хоче з вами поговорити. Зі мною? Здивувалася міс Поллі. Чи, може, з міс Полліанною? Хай зайде до неї на кілька хвилин, якщо хоче. Я йому так і сказала, мем, та він відповів, що потрібні саме ви. Добре, зараз зійду. Міс Поллі підвелася, дещо стривожена. У вітальні на неї чекав розчервонілий хлопчик із великими круглими очима, який відразу почав говорити. Мем, певно, я вчиняю дуже нечемно, та нічого не можу вдіяти. Це заради Полліанни, а для неї я хоч босим по вугіллі ходитиму, або до вас отак заявлюся, або що. І ви, мабуть, теж усе для неї зробите, якщо знатимете, що вона має шанс знову ходити. Тому я й прийшов, бо зараз лише гордість і професійне, е, професійне, як там його, заважає Полліанні ходити. Тому не сумніваюсь, що ви обов'язково запросите сюди лікаря Чілтона, бо тільки він. Що, що? Перервала його міс Поллі. Остовпіння на її обличчі змінилося обуренням. Джиммі сумно зітхнув. Ну от, я ж не хотів вас розсердити, тому й почав із того, що Полліанна може ходити. Сподівався, ви мене почуєте. Джиммі, що ти хочеш сказати? Джиммі знову зітхнув. Що хочу, те й кажу. Принаймні намагаюся. Ну то кажи, але почни спочатку і постарайся, щоб я тебе зрозуміла. Не заплутуй мене, будь ласка. Джиммі облизав губи, збираючи думки докупи. Добре, спочатку. До містера Пендлтона приходив лікар Чілтон, і вони розмовляли в бібліотеці. Поки зрозуміло? Так, Джиммі, ледь чутно відгукнулася міс Поллі. Там було відчинене вікно, а я полов бур'яни на клумбі під тим вікном, тому все почув. Джиммі, ти підслуховував? Це зараз не головне, і я не навмисно, виправдався Джиммі. І взагалі, я радий, що їх почув. І ви зараз теж зрадієте, бо завдяки цьому Полліанна, можливо, одужає. Джиммі, невже це можливо? Міс Поллі схвильовано подалася вперед. Я й не сумнівався, що ви зацікавитеся, задоволено кивнув Джиммі. Лікар Чілтон знає якогось іншого лікаря, десь там, який може вилікувати Полліанну, щоб вона знову ходила. Принаймні, він так думає, але спершу повинен її оглянути, щоб сказати напевно. Тож лікар Чілтон дуже хоче сюди прийти. Але ви йому не дозволяєте. Так він сказав містеру Пендлтону. Міс Поллі густо зашарілася.
Джиммі, я просто не можу. Тобто не могла, адже я не знала. Жінка безпорадно заламувала собі руки. Отож, тому і я прийшов. Тепер знаєте, підтвердив Джиммі. Вони говорили, що з якоїсь там причини, не розібрав, ви не хочете бачити лікаря Чілтона. І сказали про це лікарю Ворену. А лікар Чілтон не може прийти без запрошення, бо йому заважають гордість і професійне... Е, оте саме. Одним словом, і вони бідкалися, що нема кому вам це пояснити. А я відразу подумав там під вікном, о, то я можу пояснити. Тому я зараз тут. Ну як, зрозуміли? Так, але, Джиммі, що то за лікар? Гарячково допитувалася міс Поллі. Де він? Який його фах? Чи вони впевнені, що він може поставити Полліанну на ноги? Я не знаю. Вони про це не говорили. Це знайомий лікаря Чілтона. Він щойно вилікував якусь хвору зі схожою хворобою. Хоч би як, тим лікарем вони зовсім не переймалися. Їх непокоїли ви, бо ви не пускаєте лікаря Чілтона до Полліанни. Тож тепер ви його пустите, правда? Тепер ви зрозуміли? Міс Поллі крутила головою туди-сюди і шумно, уривчасто дихала. Джиммі дивився на неї з тривогою, думаючи, що вона от-от розплачеться. Однак вона не розплакалась, а за хвилину сказала надломленим голосом. Так, я пущу до Полліанни лікаря Чілтона. А тепер мерщій біжи додому, Джиммі. Я мушу поговорити з лікарем Вореном. Він уже на горі біля Полліанни. Я бачила, як він під'їхав кілька хвилин тому. Ще за хвилину збентежена та розчервоніла міс Поллі здивувала лікаря Ворена своїм незвичайним виглядом. А ще більше здивувала, коли, затинаючись, сказала: «Лікарю Ворен, коли ви просили мене проконсультуватися з лікарем Чілтоном, а я відмовилася. Так от, я передумала. Тепер дуже хочу, щоб ви запросили його для консультації якомога скоріше. Запросите? Дякую».